Страшно виходити з дому та навіть бути вдома самій.
Навіть якщо з кимось виходжу на вулицю вдень, вночі, вечором, ще, ну, коли світло, я дуже боюся, і що вони мене знайдуть і знову поб'ють. От, ну, просто мені настільки це от морально тяжко і фізично мені дуже боляче. От ці удари, просто я як споминаю перший удар, мені просто плакати хочеться і...
18-річна Аліна Домбровська з Перечина досі перелякана і розповісти на камеру події тієї ночі їй непросто. Трапилося все ось тут, у місцевому закладі, де вона 24 березня разом із друзями святкувала день народження. Вийшла на вулицю, далі спогади нечіткі.
Я щось бачу, мені кулак летить от сюди, і я більше нічого не пам'ятаю після цього. Пам'ятаю, що я от вже може, я сознання потеряла на пару секунд, я точно не знаю. Після удару, я пам'ятаю, я так от руки взяла, притулила до лиця, в мене все в крові.
Яким було її обличчя після побиття, видно на світлинах з телефону. Тієї ночі у кафе відпочивала ще одна велика компанія молоді. Саме двоє хлопців звідти й напали на Аліну, зі слів свідків. У самому закладі це теж підтвердили.
Да, було побиття, синяк чи челюсть. Ну, коротше.
Поліцію викликав 17-річний брат Аліни. Олександр пригадує, коли побачив сестру, то й сам перелякався. Хлопець прибіг з дому, коли почув, що Аліна без свідомості.
Впала сестра, сказала, що вона побита. Я підійшов туди, побачив, що вона в крові, викликав поліцію. Поліція приїхала через годину, взяли від мене свідчення. Ну, кров була на ній, дуже много крові.
Минуло 7 днів. Мама Аліни каже, попри свідків та розташовані камери поруч, винні досі не затримані.
Це сказати, що захист, це нічого не сказати. Це просто нонсенс. Яка поведінка правоохоронних органів, які мають захищати пересічного громадянина, це в мене ще від цього був шок. Струс головного мозку, забиття, два зуба пошкоджені.
Натомість у поліції запевняють, за цим фактом відкрите кримінальне провадження, але досі тривають слідчі дії.
На місце було викликано поліцію, яка задокументувала даний факт та відкрила кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України, тобто легке тілесне ушкодження. Наразі у справі триває слідство. За даним фактом призначено ряд експертиз, в ході яких буде встановлено всі обставини даної події.
Зі слів дівчини і її друзів, били двоє хлопців віком 25-26 років, які були відвідувачами того закладу у Перечині. Відомо, що вони обидва живуть в Заріччі. Родина дівчини дуже сподівається, що винні понесуть справедливе покарання. Діана Фуско, Євген Бочок, Sirius News.